Аби обговорити питання допомоги та підтримки, Чернігів втретє від початку повномасштабного вторгнення Росії відвідала дипломатична делегація надзвичайного та повноважного посла Латвії Ілгварса Клява разом з парламентською секретаркою Міністерства закордонних справ Занадою Калніня Лукашевицею. Вони зустрілись з очільниками міста та області у облдержадміністрації.
Looking forward to work closely with Chernihiv Oblast and city that our government yesterday took a decision that Latvia will work with Chernihiv Oblast, and we are going to invest in the reconstruction in Chernihiv.
Ми очікуємо на співпрацю з містом Черніговом та областю. Я дуже рада сьогодні повідомити, що наша влада вчора офіційно прийняла рішення про співпрацю саме з Чернігівським регіоном. Це рішення спрямоване на довготривалу співпрацю між нашими регіонами. Я думаю, що для нас це велика честь допомогти вам у відбудові.
See that it will be an honor for us to help to rebuild.
Латвійська Республіка – добрий та надійний партнер Чернігівщини вже не один рік. Ця країна завжди підтримувала Україну та наш регіон ще до військових дій. Зараз нічого не змінилось. В ході зустрічі говорили про болючі питання для міста та області, зокрема про підготовку до нового опалювального сезону, руйнації, завдані рашистами об'єктам інфраструктури та можливі напрямки, з відновленням яких необхідна допомога. Очільник Чернігова акцентував на тому, що наше місто дало достойну відсіч агресору, проте це коштувало багатьох життів та руйнувань.
За оцінками Київського інституту економіки, Чернігів зазнав загальних втрат на суму більше 4 мільярдів доларів Сполучених Штатів. 4,2. В Чернігові прямих вражень, іноді це багаточисельні прямі враження снарядів, авіабомб, зазнали близько 150 багатоповерхових будинків. Близько 9600 квартир фактично не підлягає ремонту. Близько 500 будинків приватних на території міста Чернігова повністю знищено. Більше тисячі будинків потребують поточних ремонтів. Сьогодні місто стикнулося з надзвичайно, скажімо, таким низкою викликів. Велика кількість підприємств на сьогоднішній день може відновитися тільки частково, а деякі взагалі не можуть відновитися. Деякі знищені повністю. Більшість підприємств, промислова зона, вона на окраїнах міста, і бої точилися, звісно, навколо міста, і вони найбільше постраждали. Місто втратило тисячі робочих місць, багато людей знаходиться, і не в останню чергу це висококваліфіковані працівники знаходяться в західних областях України і багато знаходиться за кордоном.
Владислав Атрошенко зазначив, що, незважаючи на це, місто, не чекаючи закінчення війни, власним коштом ще з травня займається поточними та капітальними ремонтами зруйнованих рашистами будинків. Для цього міська рада затвердила ряд програм, в рамках яких люди отримують фінансову допомогу за пошкоджене житло. Проте збитки неосяжні і одного міського бюджету не вистачить, аби покрити все. Тому ми будемо надзвичайно раді та вдячні за будь-яку підтримку та допомогу.
Ми нічого не просимо, але будемо надзвичайно вдячні, якщо також ви зможете і певну увагу, і якщо буде можливість Підтримки в будь-якому напрямку, який ви для себе визначите як пріоритетний. Це може бути медицина, це може бути освіта, це може бути окремий об'єкт освітній або медичний, або об'єкт інфраструктури.
Латвійська сторона зазначила, що розраховує на довгу та плідну співпрацю та з свого боку зробить все можливе, аби допомогти Україні та Чернігівському регіону вже зараз піднятись з руїн.